Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода». 24 березня у народі називають пташиним днем. Погоду цього дня визначали за місцем гніздування птахів. Якщо гнізда птахів розміщуються на сонячній стороні дерев та будинків, то літо буде холодним. А якщо птахи 24 березня в'ють свої гнізда в тіні, то літо навпаки буде дуже теплим. А якою ж буде погода 24 березня у місті та області, дізнаємося вже за мить.
По області мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі від 4 морозу до 1 тепла. Вдень 9-14 тепла.
По місту мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі буде 2-4 морозу, а вдень 11-13 тепла.
Кажуть, що на Юхима та Сафронія співає перша зозуля. І якщо ви почуєте її 24 березня, злегка струсіть свій гаманець монетами. Так можна привернути удачу та багатство. А я бажаю вам достатку та благополуччя у всіх ваших справах. З вами була Сніжана Беляєва. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.